Тіньовий флот Р Ф – це не тільки про нафту. Росія продовжує возити кораблями зерно з окупованих територій. Щоправда, відтепер потужностей буде менше. Українські правоохоронці вперше від початку повномасштабного вторгнення реально заарештували судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через окупований Крим. Раніше такі арешти здійснювалися лише заочно. Більше деталей дізнаємося у Ігоря Поночовного, керівника прокуратури Автономної Республіки Крим. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю операцію, як взагалі вдалося фізично затримати судно?
Спочатку розкажу про те, що ми ще з дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, почали документувати ті судна, саме ті судна, які були задіяні у схемі незаконного вивезення зерна через Крим. Зерно, яке було викрадене на території Херсонської, Запорізької областей, в основному вивозилось до третіх країн через закриті морські порти Криму. Загалом за цей час вдалося задокументувати і заочно заарештувати двадцять одне судно, але потім для нас стало несподіванкою, коли одне із суден, яке в минулому році, в листопаді двадцять третього року, було зафіксовано в Севастополі, зайшло до Дунаю, рухалось до молдовського порту Джурджулешти, і вже на виході з порту ми знайшли підтвердження, що це судно ще і в цьому році заходило в Севастополь. Воно було за допомогою сил морської охорони затримано на Дунаї і, відповідно, вже потім прокурорами накладено на нього арешт.
А розкажіть детальніше, от що відомо про цей корабель, під чим прапором він ходив в море і як часто заходив в окуповані порти?
Ну, нами в рамках кримінального провадження задокументовано щонайменше два заходи цього судна в порт Севастополь. Також є оперативна інформація про те, що судно було помічено і в інших портах Криму. Детальніше про судно. Судно під прапором Камеруну, але фактично судновласник є турецькою компанією, і судновласник, і компанія-оператор судна, тобто компанія, яка відповідає за його комерційну діяльність, це турецькі компанії. Екіпаж судна також у нас складався з громадян Туреччини і громадян Азербайджану. Капітаном судна саме був якраз громадянин Азербайджану.
А як ви вважаєте, чи зменшить це ймовірність того, що інші судна будуть тепер заходити на окуповані Росією території?
Це такий дзвіночок для них?
Я сподіваюся, що так. Я сподіваюся, що так, оскільки Україна протягом всього часу окупації Кримського півострова неодноразово в спілкуванні з міжнародними партнерами наголошувала на тому, що заходження в кримські порти, які є закритими, є порушенням порядку в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію, це порушення українського законодавства. Також це загрожує безпеці мореплавства, оскільки ті судна-порушники, які заходять в кримські порти, вони, грубо порушуючи міжнародне морське право, відключають систему ідентифікації в нейтральних водах Чорного моря і таким чином, нібито приховуючись від ідентифікації, заходять в кримські порти. Але за допомогою, ми показали, що за допомогою розвідувальної інформації, за допомогою супутникових знімків ми можемо підтвердити заходження таких суден в кримські порти і, відповідно, притягувати до відповідальності як капітанів, так і судновласників за це.
А що загрожує тепер, от, власне, за таке правопорушення і команді, і власнику?
Капітану судна загрожує покарання у виді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Це не тяжкий злочин, порушення порядку в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію. З приводу надання юридичної оцінки діям судновласника і оператора судна ми будемо ще працювати, оскільки, по суті, епізод з цим судном з'явився в полі нашого зору буквально нещодавно, тому що це, як ви правильно сказали, перший випадок, коли судно-порушник, систематичний порушник зайшло в територіальні води України. До цього інші судна собі такого не дозволяли, оскільки вони прекрасно розуміли, що вони порушують як українське право, законодавство, так і міжнародне морське право, тому вони здійснювали судно заходить виключно е, там Крим, Туреччина, Крим, Сирія і, і так далі, там, де їхні українські, українські правоохоронці дістати не могли. Тому е, з приводу судновласника ми ще будемо, ще будемо працювати.
От, власне, генеральний прокурор Ігор Костін закликав міжнародну спільноту допомогти у таких кейсах. А з ким співпрацюють українські правоохоронці? Яку допомогу надають західні партнери, зокрема от в кейсі тіньового флоту?
Е, насправді західні партнери, е, співпраця в, в плані порушення е, порядку в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію з західними партнерами є, але одразу скажу, що за всі десять років окупації судна там європейських країн, країн США, тобто цивілізованого західного світу, в Крим не заходили. Одразу ж після закриття у дві тисячі чотирнадцятому році морських портів всі е, компанії морські, які дорожать своєю репутацією, в Крим не ходили. Тобто загалом, е, якщо аналізувати порушників, це в основному або російські судна, або е, судна країн там Сирії, е, Лівії і, і тому подібне. Тобто е, і це судна, які в основному після того, як вони заходять в Крим, в інші там європейські порти в основному не заходять. Тому е, співпраця, звісно, є, але е, це повинен бути чіткий сигнал е, якраз для тих країн, які допомагають Росії обходити санкції, допомагають Росії е, реалізовувати викрадену аграрну продукцію на тимчасово окупованих територіях України, що е, відповідальність може за, за це бути, і приклад з судном «Юско» є цьому підтвердженням.
Дякую вам дуже, пане Ігорі, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Поночовний, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим.
Дякую навзаєм.